Запобігти та перешкоджати. У Калуші відбулось засідання Координаційної ради з протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Усі структурні підрозділи, присутні на засіданні, доповідали про здійснення відповідних заходів з допомоги жертвам домашнього насильства. Заступниця голови Калуської громади Наталя Кінаш каже, кількість випадків домашнього насильства зростає.
Ми заслухали звіт за 9 місяців. На жаль, ми констатуємо те, що кількість випадків домашнього насилля у сім'ях не зменшується, а навпаки зростає. З одного боку, це нас тішить, тому що це свідчить про те, що наша інформаційна кампанія про те, що в громаді можна отримати допомогу жертвам домашнього насилля, дає свій результат і кількість звернень зростає. З другого боку, нас непокоїть така велика кількість звернень, тому що ми розуміємо, що це є досить вагома проблема.
За останні 9 місяців на лінію 102 надійшло понад 7 сотень повідомлень про скоєння домашнього насильства. Капітан поліції Галина Серман зазначає, усіх кривдників поставили на облік, з ними проводять профілактичні роботи.
Відповідно, за 9 місяців 2024 року на лінію 102 з первинною кваліфікацією домашнє насильство поступило 789 повідомлень по факту вчинення домашнього насильства. З них 512 зробили жінки та 243 чоловіки. А також з цих повідомлень 34 повідомлення було зроблено дітьми. Тобто діти самостійно здійснили дзвінок на лінію 102. Також за даними повідомленнями відділом превенції було складено винесено 410 термінових заборонених приписів та складено 224 протоколи про адміністративне правопорушення за вчинення домашнього насильства.
Надалі у Калуській міській територіальній громаді планують провести всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». Триватиме вона з 25 листопада по 10 грудня. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».